Знаєте, говорять ті, хто не був на холоді сутками, скажу вам так. Я прийшов тільки що з вулиці, руки от реально заграбли. Дві руки в одній телефон був, в другій руці пакетика ніс. Руки прям заграбли. Я прийшов собі ручку взяв, нагрів, красота получається. Понімаєте? Н- І не понімають ті люди, які на морозі реально, я вам кажу, не були. Хто Е, хто був на морозі там сутками без всякого якогось тепла, вони розуміють, що любе тепло — це за щастя. Ну, це, це не кожному цього поняти. Звісно, якщо ти сидиш в теплі, в тебе все окей, все хорошо, красавчик, ти молодець. Но якщо немає тепла цього, ну, ця штука виручає, реально. От в мене тут немає світла зараз, в даний момент. Тут холодно, тут немає опалення ніякого, я гріюсь цією штучкою. Коли є світ, включаю дуйчика або цим. Ну, тут уже по-разному буває. А зараз тільки, тільки ця штука. На вулиці холодно, грітись треба. Це як шевелишся, ще то якось тепліше. А коли ти сидиш за компом, я сижу за компом, кляцаю, якщо що, в телефоні, е, в телефоні за компом. Е, холодно, понімаєте, холодно. От тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, такий обігрівач, плюс газовий балон, шланг, редуктор. Цей комплект получиться за три тисячі гривень. Спати я з ним нікому не советую. А коли ти ходиш, двигаєшся, будь ласка, взяв і буде в тебе тепло, понімаєте? Ну, от зима на вулиці, люди, думайте головою, думайте, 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 поки вони ще є в наявності, бо потім побачите, потім буде дефіцит конкретний.